Вартіс – ваш надійний партнер у світі металу.
Генеральний штаб Збройних сил України підтверджує, так, так, це дзвонили ми, в росіян пропущені, і Бонєча продовжують війну, атакована Унеча. Нафтопровід, оцей, значить, нафтоперекачувальна станція «Дружба», на два нафтопроводи вона забезпечує рух, забезпечувала, очевидно, могла прокачувати шістдесят мільйонів тонн сировини. І мені складається пазл. Зараз, пане Миколо, може ви щось додасте. ен пе зе, бо сьогодні Волгоградщина, Краснодарщина, Лукойл, інші теж були під атакою, летіли туди дрони. Рязанський, Новокуйбишевський, Афіпський нафтопереробні заводи, Волгоградський, все, Саратовський, який зупинив свою роботу, теж Рязанський п'ятдесят два відсотки не працює, Новокуйбишевський зупинив. Це тільки з минулої суботи, в ніч з першого серпня на друге серпня, як я зараз пригадую, розпочались ці удари, вони тривають. Бачимо тепер нафтоперекачувальні також станції, залізниця, логістика ворога, ну і військові заводи. Ми так прямо охоплюємо, накриваємо зверху просто всі об'єкти російського ве пе ка. І як цей симбіоз зараз працює?
Ну, в першу чергу ми бачимо, що ворог активізував свої зусилля на всіх напрямках при зустрічі якраз президента Трампа з Путіним. От Путін хоче показати, що він має перспективу наступальних операцій, захоплює нові території. Тому якраз цей е, умовний удар по Добропіллю і перерізання намагання траси – це сьогодні начебто стратегічний удар, тому що Путін знає, що Трамп е, ведеться на е, конкретні, як так сказати, їхні е, посили, що вони тут мають перевагу, тому змушувати нас тоді е, з позиції США поступати з територіями, що так точно не буде, і тим більше ми не дамо зараз розвивати такі ситуації. Але е, дуже важливо те, щоб ми нейтралізували нові наступальні операції, використання тим більше бронетехніки, літальних засобів, в першу чергу це е, авіації, дронів і е, різних типів ракет, спосіб нейтралізації того потенціалу, який забезпечує. І це в першу чергу заводи нафтопереробки, станції нафтоперекачки, вимірювальні станції, які фактично забезпечують військами всіма засобами. Тому що ми неодноразово говорили, що якраз ці ресурси, вони фактично створюють умови для наступальних операцій. Ні один танк, літак, ні ракета, ні дрон не буде літати, коли дійсно немає ресурсів забезпечення. А їх знищення, а вже ми маємо попередню оцінку до двадцяти п'яти відсотків, суттєво понижено не тільки енергозабезпечення Росії, а особливо військ, і включаючи високооктановим бензином, іншими засобами. А це поряд з операціями по знищенню літаків не дає можливості піднімати їх, здійснювати стратегічні удари, тому що вони як говорять льотчики, з'їдають по п'ятдесят-шістдесят тонн, особливо стратегічна авіація, авіація. Тоді, відповідно, тактична авіація, яка повинна мати сотні тисяч тонн в день. От, але нейтралізація великих заводів, які знаходяться рядом, або баз складування, а тим більше перекачки, фактично не дає можливості виконувати ці терористичні операції як по нашим військам, так і по прифронтовим містам, де дійсно вони кожен день баражують, кожен день проводять операції вбивств. Тому в даний момент така комплексна дія, і ми не раз на нашій ефірах говорили, це удари по заводах, які виробляють нафтопродукти різних типів мастила також, це удари по пусковим установкам, аеродромам і складам бойових е, забезпечення, і це удари, особливо важливо, по тилам, де ворог генерує свої резерви. От, наприклад, на Новопавлівському напрямку ми рахуємо, що це дійсно треба допрацьовувати, знати глибше, де вони генерують нові наступальні бригади, батальйони, спецнази, які будуть просачуватися, коли вони ще на маршах, коли вони на залізничних, так сказати, коліях знаходяться, або в пішому порядку підтягуються під фронт. Оце нанесення ударів, так як ми наносимо по ен пе зе, точно так же по живій сили техніці, яка рухається до фронту. Коли вони не готові до бойових дій, не пройшли бойове злагодження, і саме вона знаходиться в величезних, так сказати, місцях дислокації, в великих кількостях. Нанесення вогневих ударів, а це може до трьохсот кілометрів, навіть іноземними засобами, та і нашими, е, до сорока, двохсот, наприклад, ті ж е, гради, е, інші системи, які будуть дійсно нейтралізовувати великі частини, створити ситуацію паніки, їм буде вже не до атак і просачувань на конкретних напрямках. Тому дійсно деякі командири висловили, що дійсно є питання по організації оборони і тим більше ударів по тилам, але вже є стратегічні результати.
Угу.
Це дуже великий позитив на стратегічний рівень і на найближчі два-три місяці. Уже Путін не буде мотивації, що він матиме можливість генерувати великі ударні сили, особливо з великим вогневим е, можливостями. І це якраз той формат, який буде дозволяти нам не тільки тримати оборону і проводити контрудари, а ворог не зможе ефективно оборонятися.
Пане Миколо, а отут з самого ранку теж обговорюють і всі наші медіа. Ми бачимо, що за інформацією Радіо Свобода, яка посилається на супутникові знімки, Путін обклався панцирами на Валдаї, черепашка прям таки, дванадцять систем П П О, дванадцять. Дивно, а чого не сто двадцять уже? А щось він думає, по-перше, чому його криворукі системи П П О мають його захистити? А, а він щось боїться, чи що? Що сталося?
Е, ну, Путін завжди боїться, в нього е, декілька служб безпеки, не тільки служба державної охорони, вони якраз є приватна структура, е, відповідно по лінії еф ес бе, розвідки. Е, він має декілька бункерів, особливо в Москві, сто сорок метрів під землею, і під Москвою, от ще більше, оскільки укріплення навіть від ударів ядерних і термоядерних бомб. Тобто, бачите, які системи. Ну і зрозуміло, фізично він себе обставляє, система П П О.
І на Валдаї рахує, що там долітати можуть дрони, а це й реально. І можуть удари нанести прямо там, тому вони перекривають все, що тільки можна перекрити. Ну, якщо ми говоримо е, про такий формат його боязні, там задіються новітні засоби в десятикратному розмірі, не порівняно з тими об'єктами, ну, типу аеродроми, наприклад, навіть ракетні установки, е, які також захищаються, але не мають такої системи захисту. Вони рахують, що тепер основний об'єкт Путін. Це в концепції всіх систем безпеки його. Вони тим більше нагнітають ситуацію. Путін цього боїться, тим більше він це вірить, тому дає санкції, гроші на те, щоб всі засоби стягнути туди. Мало того, вони ж поставили питання, щоб е, американці забезпечили точно таку ж модель безпеки особистої. Тому перемістили якраз місце візиту на військову базу, а не в простому місці, де дійсно можуть проникати і диверсанти, можуть протестуючі напасти, а там їх дуже багато сьогодні проти політики Трампа, особливо прибуття туди Путіна. Тому вирішили провести в такому закритому режимі, де є система забезпечення і П П О, і антидиверсійні підрозділи С Ш А. Тому логічно, що і на Валдаї він так діє, і вимагає тепер від Трампа точно таких систем захисту.
Та-та-та, дійсно. І колишній високопоставлений співробітник секретної служби США Роберт Макдональд повідомляв помийці ТАСС, які називають себе інформаційним агентством, що Путіна охоронятимуть його особиста охорона разом із секретною службою США. Він же ж такий сміливий нас вбивати і нищити, ну він так думає, да? А тут він боїться, що його таки приберуть. Наскільки це показує його неміч якраз таки, на противагу тому, про що ви згадали на початку нашої розмови, що він атакує і посилює штурми, бо хоче показати нібито якісь успіхи, а насправді боїться за своє тщедушне тільце.
Е, ну, в першу чергу він боїться, що стратегічно програє, тому сьогодні нагнітає ситуацію, кидає останні війська, щоб показати якраз прогрес, а з іншого боку розвернув інформаційну кампанію по всім форматам, не тільки через засоби масової інформації, неформальні контакти, але й по конкретному впливу на політику. Готується ціла програма переконання Трампа. Вони його прорахували, ще раз підкреслю, від народження до сьогоднішнього дня, його слабкі, сильні сторони, це працює розвідка, створюють відповідно психологічні е, програми впливу, і Путін на цьому буде маніпулювати. І я бачу, що Трамп, навіть при тому, що ми його постійно інформували, що є Путін останні часи, він почав схилятися в наш бік, бачимо, що поступово може піддаватися таким комбінаціям. Тому Трампа готувати треба щоденно і щонічно і супроводжувати там навіть на цій базі, тому що він має піддатися якраз цим тенденціям. Але Путін, він сам завжди всього боїться. Ми пам'ятаємо, як він при ковіді, коли навіть приймав перших лідерів за двадцять метрів за величезними столами. Тому вказує на те, що він елементарно боїться за своє здоров'я, за е, життя, за замахи і, можливо, заговори як з оточення, тому він контролює і свою охорону, і свої спецслужби одна одну.
так тим більше іноземців, а тим більше на чужій землі. Тому в даний момент він е, живе, так сказати, в страху, неспокійний, а це його стимулює до терору. Тому що, думаю, спосіб тільки терору і репресій, як всередині, так і зовні, він щось докаже і збереже себе. Так не буде. Як правило, диктатори дуже негативно закінчують.
Да, да. Пане Микола, Покровський напрямок і Добропілля ми вже згадували. Військовий кореспондент Богдан Мірошников каже, що завдяки тому, що перекинули додаткові підрозділи, зараз оцей хробак, він зменшується. Той прорив росіян можна буде, да, не одразу, але поступово скоротити до чотирьох-п'яти кілометрів, а може навіть і менше. Яка зараз, направду, ситуація і чи вдасться їх там зупинити?
Ну, ворог пробився в деяких місцях дійсно на десять-п'ятнадцять кілометрів в різних секторах, але за рахунок просачування тут дійсно спрацювала не стиковка між нашими підрозділами, на це звертали ми неодноразово увагу при Авдіївській операції, вже при Покровській, інших, де ворог не тільки просачувався, ходив з флангів, з тилів.
Угу.
І тут важливо, що коли він заходить, і ми про це говоримо постійно, от вони заходять, щоб ми готували такі ж операції, контр або й краще, ефективніші. Сила спеціальної операції, В Д В, відповідно, морська піхота, інші, які б нанесли удари з тилів, з флангів по ворогу. Тоді він не матиме перспектив наступу, не буде недопросачування. А знищення їх ще на підходах, то взагалі нейтралізує любі операції. Ну, сталося, як сталося. Він дійсно зумів, так сказати, в деякій мірі переграти на конкретних напрямках. Вони е, за рахунок розвідки визначили, що в нас там є, відповідно, різні стиковки між підрозділами і достатньої координації не було. Ну, зараз ми це надолужуємо. Є вже о, е, досвід, негативний досвід, але ми його, так сказати, о, опанували, е, задіяли корпус Азов, який стабілізував ситуацію по широкому фронту. А тоді задіємо резерви і спецпідрозділи, які знецінюють, відповідно, ті просочування і терористичні групи, які знаходяться в цьому секторі. Вибиваємо їх поступово. Я думаю, що вже немає перспектив для тактичного наступу, тим більше стратегічного, але ще будуть ці напрямки, де вони е, вже просунулися, посилюватися. Тому обрізати їх і ударяти по тилам і по резервам – це сьогодні надзвичайно важлива справа. Уже е, комбати говорять про те, що такі підрозділи прибувають. Ми їх, так сказати, задіємо в конкретних ситуаціях, де вони засіли, і поступово вибиваємо. Хоча це дуже непросто, тому що вони, по-перше, приховані, захопили деякі такі укріп позиції, які треба і не тільки шукати, а й задіяти тяжку техніку для того, щоб вивести звідти, або спецнази, які вміють проводити такі операції. Це конкретна тяжка бойова робота. Я думаю, ми з ними справимося, вже перспектив немає. Але я прямо скажу, до таких е, дій е, увага повинна бути особливо розвідки військової, не польової, першочергова, щоб було е, зарані передбачено заходи, щоб е, ворог не міг просуватися. Це не є стратегічним проривом, а є проривом окремих диверсійних груп, яке, е, які намагаються захопити плацдарми, а тоді вже підтягнути інші війська.
Угу. Угу.
Отут ми знаємо механізм, а саме наша розвідка виявляє Такі операції, повинні знищувати до початку. Це буде ефективно. І не буде приводів тоді Путіну про щось кричати там, що ми маємо наступ. Не мають вони наступу, будемо знищувати їх, але дійсно маємо проблему в плані нейтралізації цих підрозділів, які сьогодні просочилися на окремі території і загрожують особливо трасі е- Добропілля-Константинівка. Це одна із активних трас, яка забезпечує наші війська.
Пане Миколо, я дуже дякую вам за змістовні коментарі, за всю вашу роботу, позицію і фаховість. І дякую всім нашим військовим, які стримують ворога в пекельних просто умовах. одинадцятий рік, насправді, на всіх напрямках. Спасибі вам, до наступних зустрічей. Сподіваюсь, скорих. Бережіть себе.
До зустрічі.
До зустрічі, пане Миколо. Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки, був разом із нами.